Я слухаю.
Попередній. Пан полковник.
Національна поліція України криміналом.
Мы приехали, встретились с этим человеком на точке, то есть у него дома. Мы его посадили в бус. По итогу мы его отвезли на нашу точку. Сотрудники полиции начинали, собственно, патрулировать по всему селу, и я понял, что это все. То есть у нас уже, по сути, засекли. Подогнали машину, загрузили туда тело потерпевшего. Закрыли и сказали ему точку, куда нужно подвезти. Туда его отвезли, э, машину, собственно, по подогнали до точки, где сделали захоронение.
Працівники поліції Києва затримали зловмисників, які вбили іноземця та заволоділи його грошима, що зберігалися у криптовалюті. Отримавши інформацію про викрадення людини у Києві та Київській області, негайно було введено спеціальну поліцейську операцію та орієнтовано всі наряди поліції на пошук та затримання зловмисників. Проводячи оперативні заходи, ми встановили, що до вчиненого злочину причетні четверо чоловіків віком від двадцяти чотирьох до двадцяти дев'яти років. Як ми з'ясували, вони ретельно готувалися до злочину. Вони дізналися, що потерпілий має біткоїни, вартість якого становить декілька мільйонів гривень, та вирішили ними заволодіти. Відстежили його адрес проживання і близько опівночі, коли потерпілий саме повернувся додому, вони його побили та силоміць посадили у свій автомобіль. Далі його відвезли до закинутої будівлі на території Київської області і вже там силоміць змусили перерахувати біткоїни на їхній криптогаманець, які потім перевели у готівку. Після чого вбили чоловіка і, щоб приховати сліди злочину, змінили номерні знаки та зовнішній вигляд свого автомобіля, а тіло потерпілого вивезли у ліс, де закопали. В результаті проведення спецоперації правоохоронці за силової підтримки спецпідрозділу КОРД затримали усіх фігурантів та вилучили гроші, автомобіль та інші речові докази, що підтверджують їх причетність до вчинення зухвалого злочину. В подальшому фігурантам було повідомлено про підозру у викраденні людини та вбивстві з корисливих мотивів, вчинення за попередньою змовою групою осіб. Зловмиснику загрожує довічне позбавлення волі з конфіскацією майна.